Знайомтеся, Арнольд вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через двісті років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, я й добре залишу тебе наодинці з собою.
Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець виривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика Д Н К Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з Д Н К здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоб хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування – телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Хм, я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, недарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне? Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання.
Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту ес сі ен дев'ять ей. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні. Вітанечка, Арнольде, ти став добровольцем для випробування кулестійкої шкіри. Йой, ти ще живий, супермене? Отже, експеримент вдалий. Схоже, ці хлопці задоволені й воліють підвищити ставки. Цей гранатомет випускає гранату зі ствола зі швидкістю сто двадцять метрів за секунду. Її вибух пробиває п'ятдесят сантиметрів залізної броні. Зараз треба серйозніша шкіра, наприклад, із фулерену. Це найміцніший матеріал, відомий науці, апотрол вуглецю. І він у двісті разів дебеліший за найдебелішу сталь. Вітаю, Арнольде! Твоя шкіра з фулерену змогла витримати постріли з ер пе ге. Чого, звичайно, не скажеш про твій мозок. Ударна хвиля перетворила його на желешку. Але, на щастя, ти у суперсекретній лабораторії. Правильно, Арнольде, ідеальний час драпати, але нині жодна автоматична зброя не зможе завдати тобі шкоди. Тебе неможливо вдавити чи навіть збити автівкою. Але сил у тебе як у горобця під коліном. Проте, бачу, маєш справжні нерви зі сталі. Однак проблема у тому, Арнольде, що тепер тобі доведеться до кінця життя ховатися, щоб ніхто не дізнався, що твоя шкіра якого дідька. Ну добре, Арні, бачу, ти на все готовий заради вподобайок. Ну, роби, як знаєш. Вітанечка, ти з конави потрапив до раю. Займи місце у черзі і чекай, доки апостол Петро пустить тебе всередину. У, як тут файно! Отакої глянь, це що, Джон Леннон? А ні, це лише Ісус. Тут є навіть стіна з портретами Бога від художників різних часів. В давнину вважали, що Бог жахливий і кровожерний. До прикладу, індіанському богу Віцілопочтлі завжди приносили жертви в очікуванні дощу.
А давньогрецькі боги уособлювали людські риси або явища природи. На жаль, у християнському раю, на відміну від мусульманського, у тебе не буде сімдесяти двох незайманих. Проте тут є Джон Леннон. Чи то знову Ісус? А ось і він, Арнольде. У нього до біса імен Творець, Єгова, Адонай, Бог. О, чш, він спить. Певно, його не варто будити, Арнольде. Арнольде, що ти надумав? Тобі туди не можна. Тут центр контролю всього світу. Нічого не чіпай, Арнольде. Ой, лишенько. За останні століття рівень релігії у світі впав. І у Бога, як у найпопулярнішого створіння у світі, з'явилося багато хейтерів. Не вздумай грати у Бога, Арнольде, людина надто жадібна для цієї ролі. Історія пам'ятає подібні приклади, і всі вони погано скінчили. Арнольде, припини. Дядько, це не жарти. Чудесно, все вийшло з-під контролю. Фанатична віра завжди призводила до війн. А тепер розпочалася хрестово-ядерна війна. Арнольде, зупинись, доки не пізно. Ти хоч чуєш мене? Фух, ви вчасно, Всевишній. Не сприйміть за лестощі, але слава Богу, ви тут.